Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр розпочинає робочий день. Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас в прес-залі та дивиться онлайн. Тема прес-конференції – презентація доповіді прогнози військові плани Путіна проти України на дві тисячі двадцять перший рік. Сьогодні наші спікери: Yurii Shulipa, правознавець, політичний експерт, директор Міжнародної асоціації Інститут національної політики, Наталія Целовальниченко, адвокатка, кандидат юридичних наук, керівниця Луганської правозахисної групи, Юрій Кармазін, депутат Верховної Ради України перше, першого, четвер, з першого по четверте скликання, правознавець, співавтор Конституції України, та Борис Стомахін, письменник, публіцист, суспільно-політичний діяч, в'язень совісті Путінської Росії. Ми запрошуємо спікерів до слова.
Вітаю всіх, вітаю тих, хто зараз з нами, хто з нами перебуває онлайн. Будь ласка, я Наталія Целовальниченко, надаю перше слово Юрію Анатолійовичу Кармазіну. Будь ласка, Юрій Анатолійович Кармазін, ми дуже хочемо почути вашу точку зору з приводу ситуації у державі, що відбувається на геополітичному просторі і яким чином презентована робота впливає на всі ці процеси і що можна запропонувати нашим можновладцям у цьому контексті. Дякую.
Не готовий був, що ви мене першим. Шановні друзі, щиро вітаю всіх, хто тут і хто онлайн. І хочу уточнити, бо прозвучало, я депутат, починаючи з другого скликання, друге, третє, четверте, шосте, перший від України сенатор Міжнародного парламенту безпеки і миру, доктор філософії, професор, президент Інституту права і суспільства і гетьман козацтва всієї України. Чому я кажу про всі титули? Тому що вони всі важливі в даному випадку для аналізу того, що ми зараз зібралися. Ми зараз зібралися поговорити про, на мій погляд, блискавичну і блискучу працю, з якою виступив Yurii Shulipa після статті Путіна об историческом единстве русских и украинцев. Кажу ще раз, блискавична реакція просто була Юрина. Він тут уже в цій книжці розписав все, але найважливіше для нас зараз, для суспільства. Я хотів би, щоб мене почув міністр оборони України. Я хотів, щоб мене почули всі новопризначені керівники Збройних сил України. Всі молоді, всі розумні, але, наскільки мені відомо, то Юра спростує, ні один із керівників держави після випуску цієї книжки Юрія Шуліпу не запросив, не поцікавився думками і тим, що тут ще не опубліковано.
На мій погляд, це велика хиба. По-перше, я звертаюсь до керівника Служби безпеки України, пане Баканов, це ваші косяки, просто ваших підлеглих косяки. Я звертаюсь до секретаря Ради безпеки і оборони пана Данілова. Це не просто ваші косяки, це провал, що ви до сих пір не зреагували ніяк на таку аналітичну роботу. І що ви сьогодні не реагуєте, раз мені так розширено поставила питання пані модератор, що я думаю по цьому. В Росії також є країни-агресора, також є секретар Ради безпеки і оборони. Тільки там він кадровий ФСБшник, кадровий ще колись КГБшник Патрушев. Патрушев розродився і розроджується такими заявами, по яким в Україні мають терміново давати реакцію. Пане Юрій, я хотів би, щоб ви також давали таку реакцію потім на, на майбутнє. Я зараз поки, я, я зараз поки висловлюсь, ви потім зрозумієте, що я маю на увазі.
Пане,
І от Патрушев, я тримаю, наприклад, його одну із статей, статейчик, заяву, де він каже: ситуація на Україні може розвиватися по афганському сценарію. США накачивают Украину ненужным вооружением и поддерживают рост экстремизма. Це його заяви. На заяви секретаря Радбезу Російської Федерації, як мінімум, має прозвучати заява нашого секретаря Радбезу. Не про якісь міфічні санкції на якісь міфічні літаки, які давно відлетіли з України, а тут українцям розповідають, що вони заарештовані. Не на якихось міфічних контрабандистів, а на реальних контрабандистів, які сьогодні контролюють фракцію в парламенті. На реальних контрабандистів, які сьогодні формують політику денну. І в тому числі прикриваються в комітетах Верховної Ради. На оцих треба звертати увагу контрабандистів. Ну, на них поки не звертаються. Бо я вважаю, що це велика помилка. Тому я зреагую на заяви Патрушева. Все-таки колись е, і я правоохоронець, і він правоохоронець, я державний радник юстиції третього класу, тобто генерал. І хочу сказати, що е, він прямо ставить питання так, що е, до влади в Україні е, способны, він каже, прийти націоналіст, націона, неонацисти. Страна йде к распаду.
Такі його заяви. Ці заяви повністю, це вже було його заява пізніше, ніж їхня фундаментальна, так звана фундаментальна, я кажу в лапках, російська філософська думка. Це ж додуматись треба. На повному серйозі в міністерстві у них, в Міністерстві закордонних справ, у них є таке МГІМО, Міністерство закордонних справ, Московський государственный институт дипломатических отношений. Вони видають брошуру Александрова и Родионова «Мир в двадцать первом веке. Прогноз развития международной обстановки по странам и регионам». І там вони передбачають, що наша країна розпадеться. Через якийсь час, через кілька місяців, Патрушев це озвучує і вбиває в голову тим, хто сприймає російську пропаганду і хто сьогодні дивиться ватні телеканали. Тож, найперша порада, якої тут поки немає у Юри, для наших е, можновладців, це розблокувати і розкодувати телеканали, які зроблені в угоду були кільком олігархам. Ми їх всі знаємо прізвище, можна не називати, можна називати, хто вигодонабувачі, хто е, закодував е, канали, це е, хто за цим стояв, і групи Ахметова, і групи Пінчука, і групи Коломойського. Е, всі ці групи стояли за цим. В результаті витіснули український контекст, контекст, контекст з е, поля українського інформаційного. Це диверсія проти України. Служба безпеки України віднеслась халатно до того, що зробили їх попередники патріотичні, які поставили глушилки, які працювали в Донецькій області і не давали ворожій інформації розповсюджуватися далі. Сьогодні вона розповсюджується, і це не розглядається на Раді національної безпеки і оборони. На мій погляд, ту дату ймовірного вторгнення в Україну як сімнадцятого вересня чи до сімнадцятого вересня, яку передбачив е, Yurii Shulipa, треба серйозно аналізувати сьогодні в Генеральному штабі України. Треба серйозно аналізувати з оборонними потужностями, бо стратегія зараз затверджена зовнішньополітичної діяльності України. На ер ен бе о затверджена стратегія розвитку ракетної галузі, але терміново треба зняти гроші з усіх, повторюю, абсолютно з усіх великих будівництв і направити на будівництво ракетного комплексу, ракетного нашого захисту України. Через те, що дата, яка передбачена і проаналізована Юрієм Шуліпою, абсолютно реалістична. Це якраз час, коли має завершуватися навчання російсько-білоруське.
І те, що йому зараз не приділяють уваги цьому навчанню, і те, що зараз, як я зрозумів, воно навіть не буде обговорюватись в Вашингтоні, це є помилкою, пане Кулеба. Я вітаю вас з тим, що ви отримали ранг надзвичайного повноважного посла, але до рангу треба ще відповідати цьому. Будь ласка, запитайте в Вашингтоні, поставте питання, а проти кого направлені ці навчання, які у нас тільки з Білоруссю тисяча кілометрів кордону? Проти кого вони направлені? Вони ж направлені в першу чергу проти України. І тоді треба вживати адекватні заходи. Треба у нас проводити відповідні навчання. Проводьте тоді у нас відповідні навчання, щоб стримати на цей час і убезпечити. Але для цього треба прочитати брошуру Юрія Шуліпи. Шуліпи. Прочитати також те, що він ставить, як він аналізує ситуацію. Я вважаю, що те, що в Росії зараз до тридцятого числа за три дні завершиться мобілізаційна підготовка регіонів, і у нас про це мовчать в Україні. Просто мовчать. Ні один телеканал про це не сказав. Жоден. Я запитую, у нас що, всі сепаратисти власники каналів? Ні один канал не сказав. Ні один. І самі зовсім прямий, як е, каналізаційна труба, е, значить, прямий, і інші інтерможливостями і так далі. Ніхто не сказав. Ніхто. І навіть У Т один, на який майже мільярд тратиться е, з державних коштів, який невідомо для чого і кого це просто працевлаштовували. Я вважаю, що нам е, те, що е, треба розуміти, для чого Росія проводила мобілізацію по регіонам зараз, для чого це все робиться, і нам треба зрозуміти, наскільки збирається потуга фактично проти нас. Згадаймо, як війська залишили тут техніку навколо кордонів України, залишили кадрований склад, а самі відійшли. Три дні їм достатньо для того, щоб вони повернулись назад. Тоді я хотів би ще підкреслити про те, що Yurii Shulipa також показав, що російські так звані філософи, ну мені соромно, що такі є філософи, як професор Сергій Караганов, він просто каже, що не бачить незалежної України, причому дає термін нам до тридцятого року, да, він дає термін нам до тридцятого року. А я ж хочу нагадати вам, шановні друзі, що е, оця книжка видана в Москві в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. За дев'яносто дев'ять років до агресії Росії в Криму.
Вона називається «Український вопрос». І точно так же російські так звані філософи, прізвища яких я назвав, а ще сотня прізвищ, які я не назвав, які є в монографії Юрія Шуліпа, яку ви коли прочитаєте, узнаєте, вони також ставлять питання і кажуть, що поки ми не рішимо українського питання, толку не буде і буде горе з Російської Федерації. Отак ставиться питання, чи виживе Росія, чи ні, в залежності від життєздатності України. І якщо ми цього не бачимо, то я хотів би, щоб у нас стало на порядку денному це інформація. Знаєте, я проаналізував російський інформаційний простір. Е, третина, а може навіть трошки більше третини, це все події в Україні. Все про події в Україні. Якщо проаналізувати наш український інформаційний простір, то про події в Росії навіть нема десяти відсотків. Тобто, е, як мінімум, чотири рази, три-чотири рази менше. Про що це говорить? Тільки про те, що ми їх не помічаємо? Ні, ми маємо помічати. Це говорить про те, що у нас кеби немає тих, хто сидить в офісі президента, тих, хто сидить в ер ен бе о, тих, хто сидить в Генштабі, тих, хто сидить в розвідках і тих, хто сидить е, на Володимирській службі безпеки. Ось чому це так відбувається. Я пропоную ставити питання про повернення тої інформації, щоб ми знали, всі українці, що Росія готується до мобілізації. Проти кого? Хто на них нападає? І ще хочу сказати, що цей термін, який він передбачив до сімнадцятого вересня, він ще зв'язаний з запуском Північного потоку два. Питання вирішили, питань нема, вони тільки хочуть практично зараз заповнити його нафтою, і все. І можна робити, що хочуть. Так вони думають. І я хотів би, щоб наші молоді генерали, які призначені зараз на посади, планували не тільки захист своєї території, а й нанесення ворогу таких ударів, від яких він не міг би отямитися. Yurii Shulipa вважає, що це для цього треба, щоб ворог поніс втрати не менше п'ятдесяти тисяч в живій силі. Це спірне питання, але для цього і є спір, для цього він як вчений і виносить це на дискусію. Через це, шановні друзі, говорячи про зовнішні політичні проблеми, я вважаю, що в останній своїй промові на Хрещатику, Верховній Раді, президент Зеленський вірно, на мій погляд, сформував політику україноцентризму.
Чим раніше ми до неї прийдемо, тим краще. Але я хотів би, щоб зараз Міністерство закордонних справ і пан Зеленський, як президент України, сказав в Сполучених Штатах певний меседж довів, що далі довіряти любим представникам грантових організацій в Україні не можуть і не мають права. Ми бачимо, що сьогодні Гонтарева сидить в Лондоні, втекла. Ми бачимо, де сьогодні Яресько. Ми бачимо, хто довів Україну і економіку України до ручки, і хто прикривається від кримінальної відповідальності. І через це я вважаю, що для України першочерговим є прийняття закону. В Америці є аналогічні закони про іноземних лобістів, про іноземних агентів, про агентів впливу. Ці агенти впливу – це представники всіх, без виключення, грантових організацій, повторюю, всіх, мають бути взяті на облік через те, що агресор сьогодні веде гібридну війну. І веде не тільки через Російську Федерацію напряму, він веде через інші країни Європи, Азії, Африки, Латинської Америки, через всі країни. І він може зробити грант, нібито він від Угорщини, я умовно кажу від Угорщини, чи від Гватемали, а насправді то буде в інтересах російської розвідки. Абсолютно правильно погоджуюсь з його виставками щодо резидентури в консульствах, в тому числі резидентури в Одеському консульстві. І не розумію, чому ми не заставимо вже цього нового президента, і він сам не відкриє очі і не подивиться, що є пункт дев'ятнадцятий і двадцятий статті сто шість Конституції України, де виписані його повноваження. В разі загрози нападу він мав ввести військовий стан і тоді оголошувати тільки мобілізацію, як до нього робили. І наступне. Я вважаю, що в суспільстві має бути зроблено широке обговорення правових підґрунть Мінських угод. Вони абсолютно антиконституційні були. Вони е, такі, що на них не можна було посилатись, але усунення від парламенту минулим президентом Порошенка, усунення парламенту в вирішеннях питань цих, ну знаєте, як у Висоцького, жираф большой, йому видней. Так і у нас. Тільки президенту віддати зовнішню політику ні, так не можна. За це відповідає і парламент. Тобто я за перетворення в парламентсько-президентську республіку, а не в офісно-президентську, як її зараз перетворюють. Через це оці виклики, в мене напросилися ці думки Напросилися. І те, що Міністерство оборони зобов'язало вивчати статтю Путіна про Україну, це вже про щось говорить. Це говорить про те, що вони готуються до війни з Україною. Саме тому вони і обговорюють тезу єдиного народу. Я бачу, пані Наталя, я дякую і хотів би, щоб побажати подальших успіхів Юрію Шуліпу, керованою ним організацією, і побажати вам більше уваги зі сторони наших українських спецслужб, бо зі сторони російських, я знаю, уваги до вас достатньо. Неможливо ніяк припинити капітулянські плани Франції і Ф Р Г. Як сенатор Міжнародного парламенту кажу, перше, Україна повністю не задіяла можливості статуту Організації Об'єднаних Націй. У мене таке враження, що в адміністрації президента, в офісі президента її не читали. В уряді не читали. Ми засновник Організації Об'єднаних Націй. Не просто член, а засновник. Це дає додаткові права Україні, і це давало можливість Україні в випадку дій, так як ми пропонуємо по Конституції, визнання збройної агресії, війни проти нас і так далі, і так далі. Це дає нам можливість відсторонити Росію від е, всіх дій в головуванні, в членстві в Раді безпеки О О Н при розгляді питань, які пов'язані з агресією в Україні, чи з агресією в Грузії, чи в інших країнах. І ми тут можемо дуже багато чого. Через це, а статус постійно, статус союзника основного С Ш А поза межами НАТО, це надзвичайно високий статус, але це залежить не від нас. І Патрушев в даному випадку, в тому заяві, про яку я казав, він фактично сказав, що в Афганістані це ж нічого не дано, він не дало. Він добре знає, що ми працюємо над цим, працювали всупереч Офісу президента і всупереч пані Маркаровій, яка призначена послом в Сполучених Штатах Америки. Я вважаю, що призначення абсолютно нелогічне, що її треба терміново міняти, незважаючи на тимчасовість перебування на цій посаді. Дякую за увагу.